Слава Ісусу Христу! Друзі, дуже приємно бути сьогодні саме в Домі Божому. І сьогодні хотілося б поділитися з вами одним коротким і важливим текстом з Божого Слова. Це книга Притчі, шістнадцятий розділ, сьомий вірш. Коли стежки людини Господу до вподоби, то він і її ворогів мирить з нею. Ще раз. Коли стежки людини Господу до вподоби, то він і її ворогів мирить з нею. Друзі, як часто ми з вами читаємо книгу Притчі? Якщо ми бажаємо бути мудрими людьми і не робити помилок, то треба досліджувати цю книгу. Тому що це є книга мудрості, яка була перевірена на протязі тисячоліть. І все, що від нас вимагається, уважно читати, роздумувати і намагатися зрозуміти, як використати ці поради у своєму житті. Цей текст звертає нашу увагу на стежки людини. І якщо ці стежки Богу подобаються, то дивіться, що може відбутися. Тоді навіть запеклих ворогів Бог може примирити цією людиною. Життя є непростим. Десь в якийсь момент з якоюсь людиною можуть виникнути напружені стосунки або навіть ворожі. І, звісно, Господь чекає від нас, щоб ми жили в атмосфері миру і спокою, щоб у нас не було ворожнечі з кимось. Написано, якщо є можливість, то живіть у мирі з усіма. Пам'ятаєте? Людина створена для того, щоб жити у стані миру, спокою, любові і добра. І якщо раптом з якоюсь людиною виникають напружені стосунки, то, звісно, не треба чекати, що Бог якимось неймовірним надприроднім чином зразу помирить. Перше, що треба зробити, докласти власних зусиль, да? Те, що ми можемо з вами зробити, щоб ось цю ситуацію владнати, щоб ось ця напруга у стосунках з якоюсь людиною зникла. Як це зробити? Найпростіше – зустрітися з цією людиною наодинці в якомусь е, новому такому місці або локації. Локації, з якої нема поганих негативних спогадів.
Ну, скажімо, нова кав'ярня. Гарна, красива, модернова, чудове меню. Посидіти там і просто годинку поговорити. Не про ті проблеми зразу, звичайно, які були колись у минулому, а просто про життя один одного. Спитати, як ця людина живе, що її хвилює, які в її житті є проблеми або навпаки, що є причиною її радості. І повірте, ось така розмова протягом однієї годинки у більшості випадків вона дозволяє вирішити більшість напружених моментів. Але іноді буває так, що дуже така складна ситуація, буквально глухий кут. Наприклад, як Україна може помиритися з Росією? Як? Тільки Бог може це зробити, правда ж? Ми не знаємо, як з ними помиритися. Це дуже така глибока і давня ворожнеча, яка формувалася на протязі століть. Але написано, що Бог може примирити. Може. І для цього є умова, щоб стежки людини були Богу до вподоби. Крапка. Або країни. Якщо людина або країна рухається і живе згідно Божих стежок, тоді Господь може примирити навіть з найбільшими ворогами. І ось тут ми наблизились до основного такого ключового моменту дослідження цього тексту. А якими ж стежками треба ходити людині або країні для того, щоб Бог виконував ось цю функцію примирення з ворогами? Звісно, стежки людини або країни повинні бути узгоджені зі стежками Бога. Друзі, ви знаєте, що у Бога також є стежки, якими Він ходить. І коли людина рухається такими ж стежками, то звісно, що вони Богу до вподоби. І тоді Господь робить те, що може, для того, щоб вирішити всі необхідні проблеми і задачі у нашому житті. Далі, наступне логічне питання, яке виникає перед нами. А якими стежками ходить Бог? Бо якщо ми не будемо знати чітко його стежок, то як же нам жити так, щоб догодити Богові? Це неможливо. Перше, що треба зрозуміти, якими стежками ходить сам Господь. І сьогодні хотілося б пригадати двічі, можливо, навіть три таких стежки. Читаємо. Перша книга Біблії, книга Буття. Вже в перших віршах Слово Боже показує нам першу стежку нашого Господа. На початку Бог створив небо та землю, а земля була пуста та порожня, і темрява була над безоднею, і Дух Божий ширяв над поверхнею води.
Перша стежка Бога – це стежка Творця. Друзі, подумайте над цією думкою. Стежка Творця. Якщо комусь здається, що Бог там у небі мільйонами років лежить на дивані і дивиться телевізор, умовно кажучи, то ви дуже помиляєтесь. Наш Бог – це Творець. Він любить працювати, причому напружено. Він створив небо та землю за шість днів. Можливо, це шість мільйонів років, шість мільярдів років, ніхто не знає точно. Але якийсь проміжок часу. Шість днів Господь працював і один день відпочивав. І дивіться, який результат. Написано, подивився Бог на все те, що Він створив, і сказав, дуже добре. Результат його праці дуже добре. І справді, коли ми дивимося на нашу планету, на зорі, на Всесвіт, ми бачимо, наскільки все добре створено, якісно, досконало. І наш Господь, Він виконує цю працю на постійній, регулярній основі. Чому? Тому що саме стежка Творця дозволяє Богу залишатись абсолютно досконалим. Якщо не рухатися цією стежкою, наш Бог не був би досконалим. Тому що тільки праця, тільки досягнення цілей дозволяє людині розвиватися. Досконалість не полягає в тому, щоб досягнути якусь одну таку проміжну позицію, розслабитись і сказати, ну все, з мене досить, я вже буду відпочивати. Як тільки людина зупиняється у якійсь справі, наприклад, робота чи бізнес, і каже, все, з мене досить, це початок падіння. Можливо, не зразу, але з часом іде падіння. І повірте, це в будь-якій роботі, в будь-якому бізнесі, навіть в церковних служіннях. Якщо якась церква скаже, все, з нас досить спасати людей. Може бути така ситуація? Чому ні? Ну втомились брати, пастор втомився, помічники його втомилися. Нащо нам проповідувати, якісь глибокі істини досліджувати? Ну досить, ну вже спасли чотириста-п'ятсот людей і все, фінал. Друзі, як тільки ось цю думку прийняти, через один, два, три роки тут нікого не залишиться. Люди десь підуть в інші, більш потужні церкви, які продовжують рухатися вперед, які не зупиняються на досягнутих цілях. Саме в цьому досконалість. Процес розвитку, руху вперед. Саме це робить людину і Бога досконалим.
І для нас з вами вкрай важливо зрозуміти цю стежку Бога. Чому? Тому що іноді в житті людини буває ситуація, коли людина відчуває апатію, депресію, руки опущені. Людина вже не знає, що їй робити, вже жити не цікаво. Бувало таке у когось, друзі? Ну, мабуть, бувало. В якийсь момент приходила апатія. Одна із головних причин, чому це відбувається, тому що в житті людини припиняється рух вперед. Тому що людина перестає рухатися стежкою Творця, вона зупиняється. Нема ніч-, ніякого руху в її житті, нічого не міняється. Роками все залишається, ну, в такому ж стані. І тоді жити стає нецікаво, приходить апатія. Уявіть собі, ось ми вже потрапили у вічність. І що там? Якщо ми не будемо у вічності рухатися шляхом Творця і уявляємо собі вічність, як просто лежати на дивані і дивитися якісь серіали, то, друзі, ви сильно дуже помиляєтесь. Там у вічності ми будемо напружено працювати. Крапка. Тому що без цього швидко прийде апатія, депресія. А у вічності такий стан неможливий. У вічності з Богом мається на увазі. З дияволом так. Там все це буде. І депресія, і апатія, і чорні хмари в душі, і в серці. Все це буде. Але з Богом це неможливо. Тому що ми побачимо Його таким, який Він є. А Він потужний працівник. І ми, як діти Божі, будемо разом з Ним працювати, створювати нові планети, галактики, всесвіти, все, що завгодно. Саме тому вічне життя і називається життям. Не вічна апатія, не вічна депресія, друзі, а вічне життя – це постійний рух вперед. І ось тут на землі ми з вами вже навчаємось рухатися шляхом Творця. Тому, якщо комусь сумно стало жити, то почніть щось нове. Зробіть новий ремонт у своїй квартирі. Спробуйте побудувати новий будинок. Спробуйте почати хоча б нове служіння в церкві. Або прийняти участь в якомусь новому служінні. Друзі, не бійтесь пробувати щось нове. Скажімо, в нашій церкві три десятки різних служінь. Не одне, два, три, а три десятки. В кількох служіннях ви себе пробували?
Ось брат показує три пальці. В трьох служіннях. А є три десятки служінь. Тому не бійтеся пробувати, не бійтеся е, розвиватися в чомусь. Не зупиняйтеся на одній локації у своєму житті. Тому що як тільки відбувається ось така зупинка, рано чи пізно приходить сум і апатія. Тому перша стежка Бога, одна з найбільш важливих, це стежка Творця. І для того, щоб наше життя було приємним для Бога, нам з вами треба рухатися саме цією стежкою. Далі. Читаємо наступний текст вже про другу стежку. Псалтир двадцять чотири десять. Всі Господні стежки – милосердя та правда для тих, хто його заповіта і свідоцтва додержує. Друга стежка нашого Господа – це стежка милосердя. Коли ми уважно читаємо Боже Слово про життя Ісуса Христа, то ми бачимо, що Ісус, Він намагався допомагати людям. Він їх годував, Він їх навчав, Він їх уздоровлював. Він робив все, що було в його силах, для того, щоб людям було добре. Пригадайте перше чудо Ісуса Христа. Що Він зробив? Перетворив воду на вино під час весілля. Що це таке? Це стежка милосердя, друзі. Ісус побачив проблему. Здавалося б, невеличку, несуттєву. І Він використав свою духовну надприродню силу для того, щоб цю проблему закрити. І зверніть увагу, це було перше чудо. Здавалося б, Ісус, ну перше чудо має бути ну чимось грандіозним. Наприклад, підняти цунамі і знищити Римську імперію, змити той Рим просто в море. Оце було перше чудо, да? Оце було потужно. Римського імператора разом з усіма його легіонами. Міг Ісус це зробити? Міг. Але чомусь не зробив. І перше чудо було перетворення води на вино. Стежка милосердя. Друзі, не стежка знищення, не стежка покарання. Ісус не для того прийшов на землю, щоб звести вогонь і попалити всіх грішників або змити їх водою. Він прийшов для того, щоб спасти грішників, достучатися до серця кожного, навіть до римських легіонерів, до римських імператорів. Ось для чого прийшов Ісус. Стежка милосердя.
Або пригадайте перше чудо Єлисея. Один з найбільш потужних Божих пророків. Знову ж таки, яке було перше чудо Єлисея, коли він вже перейшов через Йордан і переконався в тому, що він мав силу Іллі в подвійному розмірі? Що він зробив? Хто пам'ятає? Так само історія з водою. Уздоровив воду в одному селищі, яка була хворою, і люди там хворіли через те, що вода була поганою. Уявіть собі Єлисея в тій позиції, коли на ньому дух Іллі у подвійній мірі, він міг реально там гори переставляти, вогонь з неба зводити, нищити ворогів на раз-два. І коли його попросили допомогти в тій ситуації і щось зробити з водою, він міг би сказати: люди добрі, да ви що? Та на мені сила Божа неймовірна, про яку воду ви говорите? Да я таке можу зробити, що вам навіть і не снилося. Але Єлисей чудово розумів цю стежку нашого Бога, стежку милосердя. Він помітив цю проблему, він не пройшов повз. Він звернув увагу на ці труднощі, які переживали місцеві жителі саме через воду. І він використав свою велику силу, Божу духовну силу, щоб уздоровити джерело води в тому селищі. І для нас це великий приклад, друзі. Тому що якщо такі люди, як Єлисей, як сам Господь Ісус, ходили стежкою милосердя, то звісно, що і ми повинні ходити цією ж стежкою. Яка альтернатива цій стежці? Якщо, наприклад, людина не хоче ходити цією стежкою, альтернатива називається так: стежка байдужості. І ця стежка приведе людину прямо до пекла. Подумайте про це. Ісус одного разу сказав великому такому натовпу: відійдіть від мене, я не знаю вас. Чому? Був голодний і не нагодували. Не мав одягу і не одягнули. Був у лікарні і не прийшли. Був у в'язниці і так само не навідали. Кінець – темрява, безодня, пекло. Чому? Люди були байдужими до горя інших людей біля себе. Хто сьогодні визнає перед Богом і кається у гріхах байдужості? Ну, я особисто не чув такого. Люди навіть і не розуміють, що це гріх.
Думають, що це взагалі ну, щось таке, ну, просто живуть як хочуть, розважаються, не думають про інших, думають тільки про себе, щоб їм було добре. А Бог говорить, це гріх байдужості. Ідеш цією стежкою, і вона приведе тебе до пекла. Фінал буде дуже поганий. Ось чому церква Ісуса Христа, вона не має права бути байдужою до проблем суспільства навколо, до проблем членів церкви, братів і сестер. І коли ми читаємо книгу Дій святих апостолів, то ми бачимо, що всі члени церкви, вони не мали гострих потреб. Чому? Тому що церква турбувалася про своїх членів. Люди турбувалися один про одного. Церква – це група людей, які люблять Господа і народилися згори. Такою була перша церква. І такою має бути і остання церква, яка рухається стежкою милосердя. В минулі часи, сто, двісті, триста років назад, якщо ми уважно читаємо історію церкви, то ми бачимо, що саме церква Ісуса Христа будувала лікарні, будувала школи для того, щоб покращити життя суспільства, для того, щоб уздоровлювати людей і навчати їх, як жити правильно. І це дуже добре, що робила церква тоді. І сьогодні церква продовжує робити такі ж самі справи. Наша церква Благодать, друзі, так само будує школи, будує великі будинки, будує лікарні, дитячі садочки. І це є шлях милосердя. Це є шлях турботи про суспільство навколо нас. Ми робимо те, що в наших силах, для того, щоб людям навколо жилось добре і приємно. Тому давайте перевіримо, друзі, сьогодні наше християнське життя. Наскільки ми рухаємося цією стежкою. І якщо хтось помічає за собою байдужість, то, будь ласка, щось змініть. Спробуйте запитати у людини біля себе, як твої справи, як ти живеш, чи є у тебе якісь проблеми, чи можу я тобі чимось допомогти. Друзі, в більшості випадків треба просто вислухати людину, знайти час для того, щоб не втекти зразу кудись після служіння додому, а підійти, поспілкуватися, запросити на каву.
Вислухати людину. Це найбільша допомога. А далі дати пораду. Те, що Господь дає нам сказати цій людині саме в цей момент. дев'яносто відсотків питань, вони закриваються саме так. Уважність, спілкування і порада. Це те, що створює в церкві атмосферу благодаті. Інакше буде атмосфера байдужості. Інакше буде атмосфера холоду, а не тепла. І ми з вами, кожний окремо, і всі ми разом створюємо ту чи іншу атмосферу. Знаєте, кожна церква, вона має свою атмосферу. Інколи буває так, я пам'ятаю, десь в гості якусь таку громаду зайшов, закінчилося служіння, п'ять-десять хвилин нікого нема. Все, люди порозбігалися миттєво. Куди вони біжать? Сотні людей. Все, нікого нема. Ми там вдвох з дружиною залишилися в залі. І так якось було неприємно. Це атмосфера холоду, атмосфера метушні. І навпаки були інші приклади, коли закінчується служіння і майже всі залишаються. Якась кава, чай, спілкування, люди підходять, питають. І в такому середовищі людям добре, правда ж? Людям приємно. Стежка милосердя робить церкву церквою, саме такою, якою вона повинна бути в Божих очах. І сьогодні хотілося б разом з вами помолитись. Помолитись про те, щоб ми щоденно досліджували Божі стежки і свідомо намагалися рухатися стежками нашого Господа. Амінь. Молимось. Господь дорогий, ми вдячні Тобі за те, що сьогодні ми є живими і здоровими. Ми вдячні Тобі за те, що ми можемо бути сьогодні саме у Домі Божому. Не десь у лікарні, не десь на ліжку у хворобі, але тут, у Домі Божому. Можемо читати Твоє Слово, можемо співати чудові пісні, можемо відчувати Твої теплі долоні і дію Твого Святого Духа, коли Ти піднімаєш нас в небо, наші серця, наш розум, Господь. Ми вдячні Тобі за те, що на четвертий рік війни наш храм є цілим, наші будинки і квартири є цілими, і ми є живими і здоровими. Ми вдячні Тобі за те, що, Господь, Ти сам є Богом, який рухається шляхом милосердя. Ми вдячні Тобі за Твою любов і турботу, за те, що Ти займаєшся не тільки якимись надзвичайними космічними справами, але бачиш кожного з нас окремо.
Маленьких людей десь там на маленькій планеті Земля. Ти бачиш кожного, і тобі цікаве наше життя, всі моменти нашого життя. Господь, ми вдячні Тобі за те, що Ти є саме таким Богом, небайдужим Богом, не захопленим тільки своїми якимись високими справами, але Богом, який є відкритий для спілкування, який завжди готовий вислухати кожне своє дитя, який завжди готовий почути молитву покаяння грішника. І ми вдячні Тобі за те, що можемо вірити саме в такого Бога. І ми молимо і просимо Тебе, торкайся сердець людей навколо нашого храму, десятки тисяч людей, які живуть навколо, щоб вони почули Твій доторк десь в глибинах свого єства, щоб вони поприбігали сюди, в наш храм, на служіння, щоб цей храм був переповнений на всіх служіннях, Господь. Ми молимо і просимо Тебе, благослови Україну масовим покаянням і наверненням, щоб люди почали ходити Твоїми стежками, тому що тільки тоді Ти можеш примирити нас навіть з найбільшим ворогом. І ти знаєш, як це зробити. У тебе є безліч методів для примирення. І все, що вимагається від населення України – ходити Божими стежками, стежками покаяння, стежками Творця, стежками милосердя, стежками добрих справ. Батько Небесний, ми молимо і просимо Тебе, благослови Україну ходити Твоїми стежками. Амінь.